Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Сьогоднішню задачу створив Давид Пшепюрка. Це польський шахіст та олімпійський чемпіон. Хід білих, білі мають виграти. Розв'яжіть. По матеріалу виграють білі, але кінь під боєм, тура під боєм і в чорних є небезпечні прохідні пішаки. Звичайно, тура під боєм, потрібно ходити нею. Наприклад, тура b1. G3 – це помилка за чорних. Чорні йдуть в ферзі. Білі грають кінь h5 або кінь f5. І білі створили загрозу тура b8 мат. Чорні мають захиститися від мату. Білі виграли одного пішака, далі виграють іншого і легко далі білі виграють. Але тут чорні не грають G3, чорні б'ють коня, і далі ці пішаки йдуть ферзі. Білих теж є прохідний пішак. Тура не може зупинити з'єднаних пішаків, буде ферзь. Але білі теж встигли провести ферзя. Чорних на пішака більше, але такий ферзевий ендшпіль – це нічия. Завдання білих виграти, тому нам це не підходить. Правильний хід – тура h1, напали на пішака. G3, чорні його захистили, створили загрозу G2. В білих кінь під боєм і правильний хід кінь h5. Тільки на h5. Бо якщо зіграти на f5, ми так само напали на пішака, але далі не буде потрібного виграшного маневру в коня. G2, чорні йдуть ферзі, побили одного пішака, в чорних з'явився ферзь. Білі досі можуть виграти. Подумайте, як це зробити. Слабкість чорних – це остання горизонталь. Тобто, якщо туди потрапить тура, може бути мат. Які є в тури ходи? Тура b2, але ферзь a7, чорні захистилися. Тура d2, загроза тура d8. Наприклад, ферзь g5, захистили поле вторгнення, також напали на коня, білі тут програють. Правильний хід тура e2. І ферзь так просто поле e8 захистити не може. Щоб не ходити ферзем, чорні можуть зіграти пішаком, щоб в короля з'явилися ходи.
Виграють білі. Тура Е8, король H7, кінь F6. Король йде на G7 чи на G6 і виграють білі. Лінійний удар буде. І це виграшна позиція за білих. Кращий захист за чорних – це ферзя поставити на восьму горизонталь. Він тепер трошки пасивний там. Хід білих, хто ще не розв'язав цю задачу, знову подумайте, як грати. Є хід кінь F6. Це нормальний хід, але просто в білих є кращий хід. Білі створили загрозу тура Е8. Ну також зараз ферзь під боєм. В чорних є дуже хитрий хід на захист. Ферзь G1. І тепер тура Е8 грати неправильно. Король G7, тура G8, знову цей лінійний удар, але король H6. Ось в чому річ. Якщо побити туру, буде пат. Які ще тут є в білих ходи? Можна конем дати шах, король H5. Чорних на ферзя більше. Кінь F6, король H6. Така позиція вже була, це рівна позиція. В цій позиції досі виграють білі. Просто не потрібно грати тура Е8. Треба зіграти кінь H5, знову є загроза тура Е8, і чорні мають грати ферзь G8. Позиція повториться. Білим не потрібно витрачати час на повторення позиції. Тут виграє хід кінь G7. Створена загроза тура Е8. Що робити чорним? Ферзь побив, тоді тура Е8, ферзь змушений закриватися, і білі виграють. Пішак А5, пішак йде в ферзі, чорний король дуже далеко. В цій позиції в білих навіть є один запасний хід. Можна, наприклад, королем зіграти і далі насувати пішака А, і білі все одно виграють. Може побити король, тоді буде лінійний удар. Виграли ферзя. І така сама позиція, пішак А йде в ферзі, навіть є запасний хід. Ще чорні можуть зіграти пішак H5, наприклад, ось пішак H йде в ферзі, тура Е8, потрібно виграти ферзя, H4, але кінь встигає зупинити цього пішака. Навіть є кілька ходів. Кінь F6, H3, кінь G4, зупинили пішака, і білі далі проводять свого пішака.
Можна зіграти кінь d6. Знову ж таки, є кілька ходів, зупинили пішака і далі білі проводять свого пішака. Давайте на початок, як тут виграли білі. Перший хід тура h1, кінь h5. І потрібно дозволити чорним провести ферзя. Але далі все одно виграють білі. Тура Е2, чорних слабкий король. І тут білі точно виграють ферзя. І пішаковий ендшпіль виграшний. Кому сподобалася задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, залишайте ваші коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!